Вітаю вас, малята! Чи знаєте ви, на чому ваші батьки дістаються на місце роботи? Скажіть, як називається транспорт, що пересувається по землі? Наземний транспорт. А який транспорт пересувається по воді? Водний. А який транспорт пролітає повітрям? Повітряний. Який транспорт перевозить вантаж? Вантажний транспорт. А який транспорт перевозить пасажирів? Так, пасажирський транспорт. Як ми себе називаємо, коли користуємося транспортом? Так, пасажирами. Ми пасажири. Та кожен вид транспорту без людини не рушить. Чи знаєте ви, як називається людина, яка їздить на велосипеді? Велосипедист. А хто водить потяг? Машинист. А хто керує кораблем? Капітан. А хто керує літаком? Правильно, пілот. А космічним кораблем? Молодці, космонавт. Людина якої професії водить автобуси, автомобілі? Так, правильно, це водій. Водій не любить довго спати. І з сонцем він встає, і до машини поспішає, бо справ чимало є. Його повсюди люди ждуть, то рано він і встав, щоб стеглу і цемент возить, аби росли міста. Про шофера якого автомобіля розповідається у вірші? Так, вантажного автомобіля. Чи знаєте ви, як називається місце, від якого вирушають потяги? Так, залізничний вокзал. А звідки вилітають літаки? З аеропорту. А звідки виїжджають автобуси? З автовокзалу. А звідки відпливають кораблі? З морського порту. Чи гуляли ви колись з батьками у парку? А чи знаєте ви, що у автобусів, тролейбусів також є парки? Як називається парк автобусів? Автопарк. А як називається парк трамваїв? Трамвайне депо. А як називається парк для таксі? Таксопарк. А чи знаєте ви, де ремонтують усі машини? В авторемонтних майстернях. А де ремонтують літаки? В ангарах. Пограємо в гру «Скажи навпаки». Літак прилетів, А навпаки літак відлетів. Машина приїхала, а навпаки як буде? Машина поїхала. Машина рушила, а навпаки машина зупинилася. Корабель приплив, а навпаки корабель відплив. Гелікоптер піднявся, а навпаки гелікоптер опустився. Погляньте, яка гарна машина. А чи знаєте ви, з яких частин вона складається? Назвіть їх. Колеса, двері, бампер, фари, корпус, вікна та мотор. Корабель складається з яких частин? Ніс, корма, палуба, трюм, камбуз. Літак складається з яких частин? Крила, мотор, корпус, тріс, шасі, салон та кабіна пілота. Возить на машині ці вафлі, пряники водій. І цукерки, і пиріжки все привозять залюбки. У великий магазин, а машина їсть бензин. Про яку машину йдеться у вірші? Так, продуктову. А які ще наземні машини спеціального призначення ви знаєте? Назвіть їх. А для чого потрібні такі машини? Відгадайте загадки. Біля ями глибокої, біля річки струмкої стоїть велетень із залізною рукою. Екскаватор. Ні сані, ні віз, водою їде без коліс. Летить птиця лебедиця, а в ній лебеді сидять. Ходить полем з краю в край, ріже чорний каравай. Тримаюсь лише на ходу, а спиняюсь, упаду. Пливе до нас з чужих земель великий білий. Гарна на вроду, їсть масло, п'є воду. Так, це автомобіль. Про що сьогодні дізналися ми на занятті? Які професії ви запам'ятали? Які види транспорту? А ким працюють ваші батьки? А ким мрієте стати ви? Дякую вам за увагу, малята. До побачення!